Мабуть, тільки морозець та снігова навала завадили миколаївцям традиційно тепло і масово зустріти воїнів-десантників. Але всі, хто тут були, були тут зі щирим серцем.
Говорю слова поддержки, говорю, что люблю. Всячески пытаюсь поддержать морально. Для него это очень важно.
Всі вони наше майбутнє, майбутнє наших дітей, майбутнє наше, нашої України. Хлопці наші герої.
Кого встречаете?
Наших героев.
Да.
Кого еще
Ну, кого-то.
Конкретно никого, просто, просто обычные горожане, николаевцы. Увидели информацию, прочитали информацию, приехали встретить, потому что как бы знаем, что с каждым разом из-за холодов, морозов все, и людей все меньше и меньше получается.
встретить?
Ми займаємося волонтерством. Зовсім по чуть-чуть, ну чим можемо, тим, тим допомагаємо. Принесли їм оберіги. Тут у нас приїхав хлопчик один, е, Костирко Саша. Йому завтра виповнюється двадцять років. Ми йому привезли такий оберіг. Хочемо його зараз знайти, тому що він нам тільки відписувався в коментарях. От ми йому хочемо подарувати.
Ми стоїмо, як ото хочемо перейти калюжу, а встали посеред калюжі і стоїмо. Нам аби туди далі дали команду, то ми б вже б на границі Ростовської області були. Це, ну, це моє суб'єктивне мнення, я не можу виражатися, ну, те, що я бачу зі своєї сторони маленького солдата.
Ну і хлопці так само думають.
І хлопці так само думають. І було б, ну так, це суб'єктивно, чисто суб'єктивно, ну, думаю, може б і потерь було б навіть менше.
Самое главное, чтобы мир сохранился у нас на Украине. Вот. Здоровья, счастья, тепла. Вот. Чтобы ребята все вернулись живые, здоровые.
І щоб не було війни. Хай повертається з перемогою.
Я жду папу, что поздравить Новый годом.